Всім привіт! І сьогодні я знімаю відео разом з Васьком.
Привіт, і сьогодні ми знімаємо з вами. І ми, я зробила от таку змію з корм, тут перш по-англійському snake.
Я приїхала до нього.
Оце її хата.
І я зробила подаруночок для Васька. Ось така ось сумочка для Snake.
Ого, крута сумочка.
Та для змії.
Така велика.
Там пише Snake.
Ага, по-англійському.
Він мені просто казав, що у нього буде змія, і я зробила таку сумочку.
І в мене ще менше є ковдра для песків, подушка для, пе, для песка їх їм таку статуюшку, якщо, якщо, якщо вони захочуть охолодеться.
Це сумочка. Ага, прикольно. Ну, я бачу, що твої, твоїм песикам уютненько.
Угу. Так. Угу.
Прикольно.
Ой, пески люблять притом нового друга.
А, і, ну я поняла, якого друга. Ну, прикольно.
Угу.
Прикольна така змійка. Хочу сказати.
І, і в неї, і тут, і тут сердечко, око, і
Так, тут таке сердечко і ну, це такий шопер, він такий, такого коричневого кольору. І це такий скотчик різнокольоровий. Я його взяла, взяла з собою, зараз покажу. Ось такий ось.
та, це такий, це такий новорічний, новорічний скотч.
Це мій. Ну, він не дуже новорічний, але все одно такий новорічний.
Угу.
Тут сердечко таке.
Цукерок.
І всередині пусто. От уже. Ну і корм такий прикольний є, і змійка.
Так.
Змія мені дуже подобається, я хочу щось зробити. Або змію, або черепаху. Я думаю, що я зроблю черепаху. Така от змія. Чому вона така маленька? Якась вона така маленька.
Не знаю, тобі лише один рік.
Чесно. А, ну ладно.
Це змії.
Але корм прикольний. Такий великий.
Так. Такі великі.
Ну і собачки, яких я вже бачила.
Так. Перві серії вони є.
Така статуя. Це з Майнкрафту, так?
Це з Майнкрафту. І тут, і тут Месі, і тут Месі за, за ковдру стоїть під ковдру, віддам йому ще голову холодно. Холодно. І, і в другій серії я, я вам покажу, що, що я зробив для, для Марка телефон.
Так а ти цей.
Такий спеціальний. Айфон, типу. Ця ковдра може тако робити.
А, ти типа хочеш зробити телефон для Марка?
Так.
О, ну окей. Будемо чекати, як ти зробиш.
Він давно, він давно хотів.
А, ну окей.